Ось таке гарненьке нове надходження у нас Hyundai Kona, електричечка, 62 кВт батарейка. Машинка в дуже гарному стані 21 року, 91 тисяча пробігу, в безключовому доступі, передня сідушечка водійська електрична, 4 склопідйомники, електрорегулювання керма, дістроніки, сліпі зони, машинка на дуже гарній комплектації, мультикермо, гарна мультимедійна система, підігріви передніх сідушечок, двохзонний клімат-контроль, така гарненька приладова панель. Машинка в дуже гарному стані, приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями по задній частині. Машинка знаходиться на дистанційному продажу, це означає, що якщо вас зацікавив даний варіант, телефонуйте до нас, будемо вам організовувати зустріч з цим автомобілем. Актуальна ціна на цю машинку є по посиланню в шапці профілю. Переходьте туди, там всі актуальні ціни на наші автомобілі зі всіх локацій AUTOFOCUS. Чекаємо на вас.